За минулий рік у Житомирі провели близько 200 операцій з протезування. Фахівці кажуть, за час повномасштабного вторгнення кількість людей, які потребують такої допомоги, значно виросла.
Наша одна із головних функцій – це забезпечення допоміжними засобами реабілітації осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, наших захисників, інших категорій громадян, саме допоміжними засобами реабілітації, протезуванням.
Для вирішення усіх важливих питань стосовно надання допомоги громадянам був проведений круглий стіл на базі Центру життєстійкості.
Повномасштабне вторгнення має значні наслідки у здоров'ї нашого населення. Сьогоднішній захід націлений на об'єднання різних спільнот, аби ця послуга була доступною, можливою і аби українські військові, наші захисники і захисниці мали доступність для цієї послуги.
Кожна людина, що втратила кінцівку, може отримати допомогу, пояснили в Міністерстві соціальної політики України. Шлях протезування поділяють на 5 етапів, починаючи від травмування та закінчуючи реабілітацією і експлуатацією протезу.
Ми сьогодні розглянемо це питання всебічно, зі всіх сторін, погодимо ті моменти, які пов'язані з тим, що йде реорганізація МСЕК, це також хвилює людей. Вони стануть як основу наших пропозицій через фонд Міністерства соціальної політики для внесення змін та доповнень тих керівних документів, які є.
Також в рамках реабілітаційного процесу, крім протезування людей, доступні інші опції для відновлення функціональності, як спеціальні засоби для пересування, меблі та оснащення.
Це дуже важлива функція на сьогоднішній день, тому що потреба саме в цих заходах, ми, на жаль, спостерігаємо, щодня вона збільшується.
Для більш доступної інформації ви можете звернутися до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю за контактними даними, що зображені на екрані. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1.